І ще у нас в ORION AUTO діє послуга Trade-in. Що це означає? Це обмін автомобіля. У нас багато клієнтів звертаються і покупають собі автомобілі самі по цій послугі. Наприклад, ви у нас приїхали до нас на Chevrolet Aveo, який коштує 3700 в нас. А хочете забрати Мегана, який коштує порядка 12. Ви залишаєте Aveo. Зручність в тому, що вам не треба шукати покупця на ваш автомобіль. Тобто ви свій оставили, доплатили, забрали Мегана і уїхали. А також це діє і в зворотньому напрямку. Тобто, якщо ви приїхали на Мегані, хочете забрати собі Chevrolet Aveo, так, такі випадки теж бувають, то ви залишаєте нам Мегана, ми вам віддаємо різницю вже налічкою і уїжджаєте на Aveo. Тобто це працює в дві сторони. Дійсно, багато клієнтів до нас звертаються саме по такій послугі, залишають свої автомобілі одні, забирають інші. Ось така послуга. Дуже зручна, тому всім радимо, приїжджайте к нам на тест-драйв, у нас багато машин. Адреса наша, ще раз нагадую, проспект Слобожанський, 96А.